Через біль сказати вголос те, що відчувала, не могла, тому усе написала. Жовківчанка Оксана Дудар видала книгу «Щоденники вдови». У ній авторка розповіла про себе і свого чоловіка, якого втратила на війні. Чоловік Оксани Дудар був добровольцем, захищав Україну від рашистів. Спершу у 2014-2015 роках. Згодом одним з перших вирушив на фронт 24 лютого 2022 року. За тиждень після повномасштабного вторгнення Віктора Дудара не стало. Не знаючи, як про це сказати вголос, Оксана почала про це писати. Так і з'явилася книга «Щоденники вдови».
На жаль, кожного дня гинуть бійці і десь залишаються сироти, батьки втрачають своїх дітей, і дружини залишаються без чоловіків. І спектр емоцій, який доводиться пережити, очевидно, дуже схожий. І я думаю, що ці люди, коли почитають мою книжку, очевидно, кожен може знайти щось для себе.
На цій книзі авторка не зупиняється. Каже, уже розпочала писати другу. Частину ж коштів з продажу примірників обіцяє перерахувати на потреби військових.